Друзі, доброго дня! Ви пам'ятаєте, можливо, про те відео, в якому я знімав і показував про лайфхак, про те, як клонувати дерева. Я вам наперед забігаючи скажу, що, по крайній мірі, я вже там пару штучок таких оцих зрізав, то там абсолютно нічого не було. Ця гілка, видно, вже скинула листя, хоча на інших гілках ще є листя. От, а зараз я там сікатором позрізаю, перейду в сарай, бо щось накрапає дощик. От, і ми подивимося з вами. Ось інша черешня. Тут є у мене ще листя. Подивимось, як там вийшло, не вийшло. Що з цього взагалі вийшло. Ну, от приблизно отак зараз я це все позрізаю отут на краю сікатором, для того, щоб розуміти, що там є, <clears throat> що там взагалі, яка картина. Трошки було неудобно його розпаковувати, тримаючи телефон на відеозапису. Ну, дивіться, ця ветка, от вона абсолютно нормальна, є закладено дуже багато на ній бруньок, але те, чого я хотів добитися, як то кажеться, маючи результат, ну, пробуючи з результатом клонування дерев, то нічого в мене в даному випадку не вийшло. Ось тут були зроблені надрізи, була знята акуратно, дуже тонесенько шкірка, ну, як кора, тонесенька кора, тонесенько вона була зрізана. Місце було оброблено корневіном. Це такий порошочок, коренеутворювач. Ось. Нічого. Аналогічна ситуація на цій черешні. Теж було оце місце. Знята була кора. Але якщо тако подивитися, то в принципі що можемо побачити, що це місце, ну, мені здається, заросло знову корою, просто обросло корою. І тут якби нічого не залишилося з тих зрізів. Ну, отут от щось трошечки якби є місце ось з цієї сторони. Так от. Волога є. Видно, що волога є. От. Самі ну, ці бочоночки, які я робив. Ось дивіться, тут у кожному є волога. Ну, не було б вологи, воно б видно було по самому пагону, що в принципі нічого там чи висохло, чи пересохло, там чи не було вологи йому там для старту. Тобто ось це місце, воно якби такими бруньками взялось. Тобто ось оцей проміжок, тут буквально там десь 4 до 5 сантиметрів, ну, тут було знята кора. Легесенько, без пошкоджень. От, ну так.
Відповідно, другий лайфхак мій, чи це вже третій, я не пам'ятаю. Перший в мене осіння, ой, пізня весняна посадка була моркви. Другий це осіння посадка чи посів, осінній посів цього салату в касету. Ну, коротше, це третій весняний теж лайфхак, десь в червні, бо, здається, я його не пам'ятаю, можливо, в липні робив. Ну, тобто, волога є, корневін, можливо, не спрацював, можливо, кісточкові не зовсім хочуть таким чином розмножуватись, можливо, трошечки треба буде ще погратися. Не знаю. Ну, в общем, тобто, сама от, дивіться, ну, куча почок, листочки ще є, не обсипались. От, ну, хоча я не можу нічого сказати про ось цю черешню, тому що дивіться, тут, в принципі, якби бруньки є, там живі ось вони, допустим, да? От, але вся така веточка, вона похожа більше на ту, що вже вона просто засохла. Не знаю, можливо, вона б і пропала до весни. Не було б на ній ніякого урожаю, тому що оскільки тут видно, що кора, вона, ну, абсолютно жива на цих, ну, на всіх оцих от пагонах. Ось дивіться, тут. Це якась трохи така конкретно пересохша. <clears throat> Ну, от. Чому я знімав це відео і вже якби знав результат, тому що десь місяць, ну, раніше, місяць тому, чим я займався? Я от зрізав дві таких самих штуковини, цих бочонка. Тут теж була волога, теж не було ніякого коріння. Ну, якби за оце я подивився для себе, суто так, зрозумів, що нічого не вийшло. І з цим я вже просто не спішив, зараз знайшов там вільну хвилинку, думаю, відзніму відео, покажу про свій результат. Єдине, що я так собі для себе розумію, що, можливо, скоріше всього, просто не, можливо, не добре вивчив цю тему. Можливо, кісточкові все ж таки не розмножуються таким методом. Не зря ж привої, підвої придумали. Ті ж самі садові питомники там. Ну, можливо, це дуже складний процес, тому через підвій проще з цим, ну, розмножувати дерева. Але, ну, реально дуже, дуже рання черешня, дуже, дуже крупні і, ну, сочні, сочні і, в принципі, що для черешні ще треба? Солодкі.
З цим варіантом поки що не вийшло. Буде довга зима. Попереду вивчу, можливо, цю тему, якось щось, можливо, знайду для себе. Спробую на наступну весну ще замутити таку ерунду. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, всього найкращого.